Чимось схоже на оладки. Все. Ось так хлібчик запікся і... Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися простим домашнім рецептом вечері, що підійде для того, щоб зібратися родинним колом або з друзями. Це саме той варіант, коли просто, смачно, по-домашньому і не займає багато часу. Це буде один запечений хліб з начинкою, але повірте, вистачить усім. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. По-перше, знадобиться великий хлібчик. Головне, щоб він був достатньо високий, бо ми будемо його різати навпіл і фарширувати. Тож враховуйте це. Також знадобиться 200 грамів фаршу, можна використовувати будь-який на ваш смак і бюджет, у мене це свинячий фарш, 3 столових ложки оливкової олії, 50 грамів будь-якого твердого сиру, 50 грамів грибів, у мене це шампіньйони, одна невелика цибуля, 30 грамів солодкого перцю, 5 яєць, 30 грамів вершкового масла, сіль та спеції за смаком. Зі спецій я буду використовувати сухий часник і чорний перець. І спочатку хліб треба отак розрізати навпіл і вийняти м'яку серцевину. Тепер необхідно розтопити вершкове масло і будемо хлібчик змащувати. Середину всю щільно змастити вершковим маслом. Нічого складного. І тепер хлібчик, змащений вершковим маслом, треба запекти у попередньо розігрітій духовці 150 градусів, буквально 10 хвилин. А поки наша хлібна основа запікається, я підготую начинку. Для цього всі овочі треба дрібно нарізати кубиками.
Овочі готові. Тепер треба сир нарізати на дрібну тертушку. Поки ми підготовували все для начинки, хліб уже запікся, треба його дістати і дати трохи охолонути. Ось так хлібчик запікся і, як чуєте, став трохи твердим. Тепер треба дати йому просто охолонути. Час повернутися до м'якоті нашого хліба. Звісно, ми його викидати не будемо. Я зазвичай якраз таки до цього варіанту вечері готую такі як легкі гріночки. Для цього я беру 4 яйця, додаю дрібку солі і перемішую. І тепер до взбитих яєць я додаю увесь цей хліб. І ретельно перемішую. За бажанням також можна сюди додати ваші улюблені спеції. І тепер це треба обсмажити на сковорідці. Тепер на сковорідку я наливаю олію, гарно її розігріваю і просто отак от ложечкою накладаю і обсмажую отакі гріночки з обох боків до золотистої скоринки. Буквально 2 хвилини з одного боку я обсмажую на трохи більш ніж середній вогонь. І тепер перегортаю. Чимось схоже на оладки, але солоні і дуже смачні. Все. 3 хвилинки з іншого боку, так само до золотистої скоринки, і можна знімати такі прості гріночки.
Просто, швидко і смачно. Тепер переходимо до підготування начинки. Для цього спочатку треба розігріти пательню і обсмажити до золотистості цибулю. Як тільки цибуля починає набувати золотистого кольору, я додаю гриби і солодкий перець і буду обсмажувати ще помішуючи на середньому вогні 3 хвилинки. Коли гриби і солодкий перець почали ставати м'якими, час додавати фарш. І одразу я додам сіль та спеції за смаком. І тепер фарш треба ретельно перемішати, щоб він був якомога менше дрібнішими шматочками. Як тільки фарш припинив бути червоним, рожевим, все, до кінця, до готовності його засмажувати не потрібно, бо в хлібі ми його ще будемо запікати. Тож все, начинка готова. До сиру я додаю наше останнє п'яте яйце, і це буде наша верхівка. І просто сир перемішую з яйцем. Начинку я накладаю в наші половинки хлібні. І зверху я накладаю нашу сирну шапку з яйця і сира.
Залишається лише запекти в попередньо розігрітій духовці 180 градусів 7-10 хвилин, так, щоб сир розплавився і взявся трохи скоринкою. Готову страву я дістаю з духовки і все, можна насолоджуватись. Сьогодні я поділилася лише одним варіантом начинки. Як ви розумієте, вона може бути будь-якою. За таким принципом можна робити з іншими видами м'яса, взагалі без м'яса, з овочами. В хлібі можна взагалі робити омлет. Тож, на що вистачає фантазії та бюджету. Смачного! Ось і все. Тепер у вас є ще один рецепт простої, смачної і небанальної вечері, без зайвих заморочок і без складних інгредієнтів. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також з якою начинкою таку вечерю приготували б ви. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!